Ми ж розуміємо, що Р Д К і Легіон Свободи складається з громадян Росії. Тож це вже початок громадянської війни в Росії.
Ну, непросте питання, розумієте? Давайте так виходити з того, що ми з вами точно не, не маємо всієї інформації. Да? Ми ж розуміємо, що війна і будь-яка військова операція навіть не тільки наших збройних сил, але і на території, які, з якої нас атакують, це сфера дії дуже секретних спеціальних служб, які в будь-якому випадку наші спецслужби, ну, розуміють і контролюють, мабуть, що там відбувається, і, і, і прогнозують там свої сценарії.
Угу.
Тепер стосовно того, ну, будемо сподіватися, що дійсно на території Російської Федерації є люди, які вміють, ну, думати, як мінімум, да?
Угу.
Які розуміють, що на, насправді, якщо подивитися так по мапі, я навіть не хочу зараз історично там дивитися.
Ми зараз будемо про це говорити. Просто коротка відповідь, на вашу думку, це початок громадянської війни чи ще ні?
Ну, давайте так, будемо сподіватися.